От підсумуємо п'ять ознак, що ви спілкуєтеся з енерговампіром. Перше, це те, що ви виснажені після спілкування. Друге, однобічність. Та сторона тільки бере, а ви тільки даєте. Да? Третє, постійно одні й ті самі проблеми. Нічого ніколи не міняється, одне й те саме. Одні й ті самі проблеми. Муж побил, муж дрался, муж побил. І це ти говориш, як їй уйти, а їй не треба. Вона хоче просто на тебе оце все злить і підсмокнуть, да?
І ще раз.
Далі, четверте, ігнорування твоїх кордонів. П'яте, коли ти відчуваєш провину при встановленні кордонів. Да? От є, якщо у вас є три і більше ознаки е, при спілкуванні з людиною, все, ну, це чистий вампір, вам просто треба спасатися. Да? От які є техніки захисту? Які техніки захисту є від вампірів? Дивіться, перша техніка – це е, обмеження часу. Обмеження часу. Що робити? Встановити ліміт на спілкування. Добрий день. Встановлюємо ліміт на спілкування. Я можу говорити п'ятнадцять хвилин. І все, собі таймер в голові або прямо на телефоні. Да? Після п'ятнадцяти хвилин ти говориш, час вийшов, все, давай, я вже зайнята, цілую, люблю, обнімаю.